Хто хворий, не гайте часу, звертайтеся до Антона Антоновича.
Та не тільки до Антона Антоновича, звертайтесь до лікарів, до лікарів, тому що така проблема гідроцефалії може викликати серйозні в подальшому ускладнення, які потім шунтуванням не вирішити.
Ні-ні. Дякувати Богу і вам, що ви такі є на світі.
Дякувати йому. Ну, а ви, друзі, бережіть своє здоров'я, цінуйте його, будьте щасливі і дивіться історії пацієнтів Шкіряка, які реальні, без фальші, без сценарію.
Це сто процентів, що без фальші, все так.
Так? Ви ж не актори?
<laughs> Коби я була актор.
Ні, не актори. Бережіть себе, будьте здорові. А ось, друзі, Наталі Іванівни вже пройшов рік після операції, так?
Так.
Ну, що ви скажете через рік?
Все добре, почуваюся добре, задоволена точно.
Точно? А головні болі страшні?
Дякую. Немає.
Дякуємо за те, що підтримуєте своїми лайками, коментарями, а також своїми репостами.